Цифрові програмні засоби, варіативність та інтерактивність. Перша лекція – це, ну, переважна більшість лекцій – це теоретичний матеріал, на який я не буду детально звертати вашу увагу, але ми будемо говорити про більш цікаву річ. Є дуже багато е, варіантів інтерактивності, ми зупинимося на одному з них. Онлайн-сервіс Interacty. Що це за сервіс? Отут запис, ну, більш детально, і він дозволяє можливість робити інтерактивні робочі листи. Що це таке інтерактивний робочий лист? Це, ну, як на мій погляд, супер, супер класна річ. Ви зараз це побачите. Тобто, ви всі знаєте, що, що таке плакат. Навчальний плакат, скажімо, навчальна таблиця тощо. Колись у далекі часи, хто пам'ятає, що у нас, ну, мабуть, ті, хто працюють в старих кабінетах, у вас це все є. Великі плакати, які колись ми вивішували на дошку і щось там на цих плакатах показували. Зараз це можна зробити, звичайно, у електронному форматі, якщо у вас є, ну, там, інтерактивна доска, або просто на уроці, якщо у вас є елементарний відеопроектор. Тобто це так, малюнок ми можемо показати. Але інтерактивний плакат – це зовсім інша річ. Він дає можливість дитині е, працювати з цим плакатом. Як це робити далі, ми з вами зробимо е, в сервісі Interacty. Це дуже цікаво. Як працює Interacty, знову ж почитаєте. І ось нарешті, з чого починати. Заходимо на сторінку Interacty. Заходимо. Платформа для гейміфікації інтерактивного контенту. Зареєструватися. Я реєструватись не буду, бо в мене вже є аккаунт. Я не хочу ще раз реєструватись, бо це буде велика проблема, я буду мати реєструватись за іншим якимось аккаунтом, але в цьому нема необхідності. Реєстрація не складна. Ось ви зайшли. Перше, що ви робите, ось ви бачите тут, ось ви бачите тут, Прапорець. Про що він каже? Він каже про те, що у нас за замовченням стоїть англійська мова. Ну, тобто, бачите, flag U S A, прапор U S A, ви бачите. То вам треба зайти сюди, клацнути, і серед інших прапорців буде український. Ви до нього клацаєте, і тут же у вас з'являється українська мова. Далі ви реєструєтесь. Ну, реєстрація звичайна, вона не складна, я гадаю, що ви безліч разів це робили. Можна через електронну пошту, пароль, а можна просто у Google, тобто на вашому Google аккаунті ви автомати... проходите, проходите автоматичну реєстрацію. Обираєте свій обліковий запис, вхід до сервісу продовжити. Далі виникає е, віконце сектор сфери діяльності, звичайно, обираємо освіту. Далі обираємо вчитель. Ну, бачите, далі, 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 далі. Далі інтереси. Ну, ось, бачите, я виділила все по природничим наукам, бо я викладаю всім вчителям природничих дисциплін. Тобто я указала це. Якщо у вас інша якась, ну, біологія або хімія у вас точно є. Якщо є щось, можете декілька виділити, можете щось одно. Знову ж далі. Вік учнів. Вставляєте той вік, в якому ви працюєте. Ну, по класах, звичайно. Далі, оглядово знайомимося з ресурсом. Тут, ну, така інформація загальна. Далі, довідки, але вони англійською мовою. Якщо ви відкрили англійську мову, я зараз покажу, як створити це на українській. YouTube, на жаль, англійською. Ви, хто не розуміє англійську, перекласти так просто його неможливо. І далі заходимо у свій кабінет. Тут є багато шаблонів, ви побачите, що тут є ваш, ну, ваше ім'я, ваш аккаунт. Далі, що ви робите? Знайомитесь з шаблонами, якщо є бажання, і все, свій кабінет є.